Ми вам з великим задоволенням представляємо наших ранкових гостей. Це Володимир Боїшко та Михайло Микита, хлопці, які створили чудове відео про наше рідне місто. Привіт, доброго ранку.
Доброго ранку, хлопці. Ох, як важко, сколіоз.
Колись ви вже в, в нас тут були, Володимир був у нас в гостях. Я дуже рада бачити тебе ще раз тут.
Попередній рік.
Представляв перший таймлепс, який також користувався дуже великою популярністю. Ви такими були першопрохідцями, так?
Так, в цій, в цій сфері, думаю, да.
В цій сфері в Ужгороді.
Так, так.
Чому так сталося, що ви вирішили продовжити цю, цю ідею і створити друге відео?
Ну, я був зацікавлений в тому, щоб наш Ужгород, е, йому дісталося теж в подарок більш сучасніша техніка е, таймлапсу, е, тобто з елементами проходів. Тобто в русі, таймлапс в русі.
Угу.
Угу.
Ми з моїм товаришем Михайлом дуже загорілися бажанням під День міста також щось зробити.
Це подарунок нашому місту до його дня народження був, так?
Ну, так старалися, хотілося, да.
Жодної комерційної мети
Абсолютно, всі затрати були, в принципі, з нашої кишені.
з вашої кишені.
А, до речі, які були затрати? Тому що я знаю, що щось там з технікою, вона ледве витримувала ці зйомки.
Ну, так, фотоапарати — це, в принципі, така річ, яка дуже сильно ну, шкодиться від залежності від скільки фотографій зроблено.
Угу.
Тобто ми знімали на два фотоапарати, нам було легше.
І ці фотоапарати вже в утіль
Ну, ось тим.
Утіль. Ну, в принципі,
пішли, да, вже не можна на них працювати.
Чому?
можна. Можна, ми просто... Я якраз перед цим таймлапсом новий фотоапарат собі при, ну, купив.
Ага.
Тобто було
Треба пояснити нашим глядачам, що таке таймлапс, що таке е, техніка таймлапс, тому що ну, от ми знаємо, тому що ми це вивчали і ми цікавились цим, а ось наша більшість глядачів, можливо, і не знала, що це таке. В чому полягає суть цієї техніки таймлапс?
Таймлапс, ну, можу я сказати, таймлапс, наприклад, це якби відео зняте з фотографій, тобто за якийсь проміжок часу береться, ставиться фотоапарат, грубо говоря, і з інтервалом там, однаковим інтервалом, там п'ять секунд, шість секунд, і він фотографує на протязі там двох-трьох годин.
Угу. Угу.
Угу.
Це виходить близько п'ятсот-шістсот фотографій, наприклад.
Угу.
Потім це в, в, одно, в програмі склеюється відео, і виходить ві, ускорене ві, відео в часі.
Угу.
шестисекундний ролик, п'яти-шестисекундний.
Да. п'ять-шість секунд.
Три години – це п'ять-шість секунд.
Тобто, щоб зробити...
Ну, це насправді більше, але ми зжимали, щоб
Приблизно, так. Да.
Угу.
більше було ефекту, ускорити хмари, тобто
Ускорити в русі хмари.
Скільки ви часу на це витратили?
воно, ну, три місяці десь.
Десь ціле літо, так
До трьох, да,
Да.
приблизно?
Три
Угу.
приблизно десь так.
місяці, в принципі.
Це скільки доводилось працювати кожного дня?
Ну, кожен день не виходило у нас, бо ми хмари хотіли
Декілька годин.
Да, ми дуже...
зробити, щоб вони були білі на синьому фоні. Якщо вони
Ага.
Да.
коричневі, ми не виходимо нікуди.
Ми вже не виходили, да. Ми дуже вибирали погоду, насправді. Тобто для нас основний критерій було це погода, яка нам підходить.
Давайте ми продовжимо нашу розмову, але спочатку подивимося всі разом, як же ж виглядає це відео, тож повна версія його для наших глядачів зараз.
От кажуть нам якраз хлопці, що цей останній кадр в центрі, скільки ви знімали?
Близько шести-семи годин ночі.
шість-сім годин ви в центрі сиділи вночі?
Да.
Ну, це за городом, за містом.
Ну, це було за містом, за містом відразу.
Ага.
А де ви брали, до речі, локації для зйомок? Які, які локації ви можете назвати, де ви знімали? Тому що під час роз-, ну, перегляду ми, ми почули декілька, що навіть на Православному соборі, десь там на даху, на куполі знімали.
Так, так, було, були такі певні локації, які тяжко нам давалися. Ну, завдяки нашим знайомим це було е, е, якось краще і без проблем забратися.
шістнадцятиповерхівка.
шістнадцятиповерхівка, Закарпаття, е, наш готель, в якому ми навіть, навіть нам не, не, не дозволили на кришу вийти, ми е,
Угу.
Знім-, знімали.
змушені були знімати номер <laughs> навіть за свої кошти.
Да.
Нічого собі.
Серйозно, на, на останньому поверсі?
На останньому поверсі боковий справа, там вид просто колосальний.
Да. Класний вид просто.
Угу.
Ну, інколи ми навіть самі приходили до людей, тобто не знаючи їх, там просили, будь ласка, запустіть нас на ті де-, декілька хвилин, що ми відзняли. Тобто, і люди, при-, ну, коли як, да, коли година, коли.
Декілька годин. <laughs>
І люди, в принципі, ну, нормально відносились. Ми приходили.
Сама технологія називається Timelapse чотири ка, якщо я не помиляюсь. Що означає це?
Ч-, ну, чотири ка це розширення, це нове розширення, це, тобто є Full, Full, Full ейч ді, яке ми всі знаємо.
Угу.
Угу.
Вот, яка різниця між ними? Тобто Full ейч ді має там два мільйони пікселів, зображення складається з пікселів, з квадратиків, грубо говоря.
Угу. Да.
А чотири ка має вісім мільйонів, тобто інформація в чотири рази більше. Тобто, і відповідно, я-, якість вища. То і файли зай-, займають набагато більше місця, їх важкіше обробляти, ну,
Угу.
Угу.
але якість набагато краще, ніж в Full ейч ді відео.
Скільки у вас монтаж зайняв часу? Адже я думаю, що потім весь цей матеріал ви переглядали досить довго і працювали над цим.
Так, досить довго у нас матеріал, в принципі, був. Ми, е, нам краще було е, якби, обробляти, монтувати це кожен день. Ми кадр брали, який зняли,
Угу.
І одразу.
доклали, доклали, дивилися під
Відразу.
Угу.
музику, щоб це все було під бас, щоб це красиво глядачі, ну,
Угу. Щоб Ужгород перетворювався на мегаполіс вночі, ми бачили, як в-, як, як гарно він
теж старались так.
От, от, до речі, у нас є фотографії з самого процесу.
виглядає вночі. Так, як хлопці працювали, ми бачимо.
Телефонів так було знято.
Це, ви розповідайте нам, це де ви, з яких локацій було?
Це було напроти пішохідного міс-, м, мосту, да, нас, да, над
Десь над пасажем, так?
Пасажі. Угу.
пасажем нас там випадково запустили, в принципі, хороші люди на заборі, да.
Це на соборі, це унікальні кадри, з телефону зроблені.
Ага. Ніхто і ніколи там не був до вас, наскільки ми розуміємо.
Да, сказали навіть, ну, телеканалу не пускали.
От, з номеру, з номеру го-, готелю Закарпаття якраз це
Угу.
Оце з номера так.
Угу.
були, да, звідси.
Так воно виглядає збоку, цей сам процес.
Це шістнадцятиповерхівка, якраз з неї знімали.
Цей кадр інтро, так, на, на, на початку.
Да, це, да.
Це він знятий зараз, якраз знімався.
Угу. А за містом ви не знімали чи знімали?
Тільки з його зорі. Це в кінці, ну.
Да, за містом
Ну, цей кадр прямо з квартири одної бабки старенької в центрі міста.
На Корзо, да.
На Корзо прямо.
Там знайомі нас запустили, там якраз був ремонт, і нам пощастило туди потрапити якраз.
Ага.
Не пропонували вам відзняти ось таке відео для інших міст Закарпаття?
Були, обмовились словечками, що можна для Мукачева щось зняти.
Ну, звичайно.
Да. Ну, в принципі, так. Ну.
Ну, а потім Свалява, Рахів, Воловець, Хуст, особливо в Бичкові, мені здається, буде класно, коли покажуть
Рахів,
А я думаю, кожне, кожне місто заслуговує.
вночі одна машина.
Так, так, і, і Іршавський мегаполіс теж.
Чи відкрили для себе якісь цікаві місця в нашому місті?
Багато чого побачили просто перший раз. Ж- ж- ну, я жив, живу
Да, тобто-
Наприклад.
вже двадцять, близько двадцяти років в цьому місці.
Да, це, тобто для нас була теж така подорож містом, тобто ми стільки жили і не були в, де, ну, в, де, в деяких містах, тобто нам було самому цікаво.
Мгм.
То ми знімали і самі ба- бачили Ужгород там з трохи іншої сторони, як, як якому ми, ну, не бачили раніше.
З якого місця найкраще знімалось, найкраще сподобалось? Можливо, кадри найкращі, на вашу думку, вийшли?
Ну, думаю, це Собора, це унікальний просто кадр, який люди, ну, навіть ще ні разу практично не бачили.
Собора, тому що-
Да.
Ні на яких каналах.
Справді, бо всі звикли бачити цей кадр з готелю Закарпаття, коли йде
телебаченні.
Мгм.
собор, проспект.
Так, так, так. І ми ще просто хотіли показати Ужгород ужгородцям з тих сторін, з яких вони ще навіть, ну, не бачили його.
Так.
Ну, ми старалися так знімати. з вишок, більш так, тобто не знизу там поставити штатив, а якось так, то з балконів знімали, з кафешок,
Старались, да, зняти, щоб це було необично.
Мгм.
з другого поверху, з третього.
Ну що ж, ви показали в своєму відео і центр міста, і пішохідний мост, і ось е, площа перед собором, так, і проспект. Натомість ми запитали у ужгородців, мешканців нашого міста, яке їх на найулюбленіше місце.
Можливо, візьмете на замітку для третього відео. Можливо, якесь місце зараз підкажуть.
Так, ми їх запитали, і ось е, що вони відповіли.
наші глядачі.
Улица Минайская, где я проживаю много лет.
Та в Ужгороді я дуже рідко буваю, не, не знаю де.
Ну, мені на театральній площі, там любимо з друзями гуляти.
Любиме місце – це там, де музей архітектури і побуту, але часу мало там проводжу.
Набережна Незалежності.
Ну, взагалі місць дуже багато. Ну, люблю гуляти набережною, театральною. А взагалі місто вже дуже прикольне місто, і кожне, кожне місце, кожна пам'ятка, ну, заслуговує на те, щоб бути моєю найулюбленішою.
Вулиця Університетська, четвертий гуртожиток.
Ну, сказав би, що Кальварія, але я там якби не часто буваю. А найулюбленіше, напевно, це Корятовича. То постійно їду на БАМ, там шістерка зупиняється.
Напевно, набережна Незалежності.
Ювентус.
У Ужгороді е, площа Шандора Петефі.
Ну, одним словом, ще декілька місць, такі як Минайська, четвертий гуртожиток УЖНУ.
Ну ж, ну.
Тепер ви точно знаєте, де можна знімати.
Маршрутка!
Кальварія, я чув, теж там було.
Шоста маршрутка.
Кальварія, да, і там дуже рідко буває молодий чоловік. І крім того, ще пролунало в машині. Улюблене, найулюбленіше місце в машині.
Хороший таймлапс, точно.
Так що, як мінімум, чотири локації для наступного відео вже маєте.
Обов'язково. Диктофон включений, все хорошо.
Ви кожен рік плануєте це знімати. І можна побачити, як змінюється місто, як міняються білборди.
Ну, от,
Угу. Як збільшується кількість реклами.
Так, це саме основне.
Так.
в принципі, ну не кожен рік, думаю, ми вже з містом зав'язали, в принципі, може. Є інші ідеї, насправді, вже поза містом зняти щось в такому стилі.
Угу. Тобто вже населені пункти менші за розміром чекають.
Тобто, не, не міст, не місто, скоріше всього, це буде навіть не місто.
Ага.
Тобто це вже буде.
Ну, ви знаєте, ми дуже пишаємося, що в нас є такі е, талановиті жителі. Ми сподіваємося, що вас трішки так, е, ну, я не скажу заберуть, але позичать від нас, можливо, для інших міст великих. Ви зробите гарні відео. Дякуємо, що ви прийшли до нас.
Через рік в Гонконзі таймлепс від Володимира і Михайла.
Так. І хлопці такі на бі бі сі сидять і згадують, як вони колись у нас були. <laughs> Спасибі, що завітали до нас. Гарного вам дня бажаємо сьогодні.
Спасибі вам також.
Вам дякую. Вам.
Я нагадую, це був Володимир Боїшко та Михайло Микита, автори цього прекрасного відео.